Hyundai Tucson, тринадцять тисяч пробіга. У баку, у баку муть, муть, но невелика. Виняли форсунки, а, а там оце така біда. Це така біда в форсунках. Виняли насоса. Дуже мелка фракція. тринадцять тисяч і антиреклама. Заправка тільки ОККО-ОККО по талонах. ОККО-ОККО. Ну, ну, якщо чесно, таке мелке-мелке, аж не порошок, а ну, наче як треш, як треш його руками розтворяється на пальцях. Ось потер, нема нічого. Опять взяв усе. Потер. Майже нема нічого. Ну, тобто розтворяється на пальцях. тринадцять тисяч пробіг автомобіля. Це таку куски. Все, підписуємося, ставимо лайки, всім пока.